21 рік – це якби проходження від тих всіх таких кіл, які проходив український книжковий ринок. Від биття головою об стінку, коли ти приходиш в книгарню, тобі кажуть, хто ти такий взагалі, які українські книжки і там, отам. А до періоду, коли ти все-таки вигризаєш цю собі якусь там можливість зачепитися за цей ринок і щось продавати, до повного фактично краху всіх ілюзій і такого, знаєте, впадання в таку діру разом з всією країною, економічною кризою. І нарешті ти починаєш воювати, боротися за це і отримуєш кайф, і отримуєш нарешті якийсь плюс, починаєш так роззиратися і розумієш, а, ти вже якийсь лідер ринку. І це класно, бо це насправді не нудно. Чим добра наша країна, вона ніколи не давала нам нудьгувати.